Друзі, нарешті ми дочекалися. Ми дочекалися весни. Я приїхав тільки но з роботи і зараз ось в футболці з чашечкою кави вийшов на двір з вами порозмовляти. Поки дівчата сплять, маю декілька хвилин. Це відео буде без всяких там вступів, преролів і всього іншого, тому що воно досить специфічне. Хочу просто з вами дещо поділитися. Як ви вже знаєте, хто з нами вже давненько, з того моменту, коли ми поїхали до Канади. Ми були у Канаді 5 місяців і з деяких причин ми переїхали до Сполучених Штатів Америки. Але коли я знімав відоси і відповідав на запитання, чому ми переїхали, я не до кінця розповів про основні причини, чому ми переїхали. Я не розповідав, тому що я не сторонник того, щоб виносити особисті речі на загал, але цим, я думаю, потрібно з вами поділитись, тому що треба. Мені хочеться цим з вами поділитись, тому я поділюсь. Як ви знаєте, всі, хто приїжджають до Канади, мусять пройти обов'язковий медичний тест. Він включає аналіз крові, флюорографію, так званий X-ray, і ще там щось, я не пам'ятаю, вроді все. Так от, ми здали аналізи, зробили флюорографію. Тиждень після комісії мені позвонили з лікарні і сказали прийти у лікарню. Сказали, що це досить терміново. Я тоді взяв вихідний і поїхав у лікарню. Приїхав, сів у кабінет і чекаю. Приходить лікар з моїми знімками і каже, що у мене в правій частині легені якесь незрозуміле 1,5-сантиметрове утворення овальне, незрозумілого походження. І сказала, що вона не знає, що це, запитала мене там декілька питань, чи я палю, чи не палю, і ну, коротше, ці всі такі стандартні питання. І сказала, що так як ми не знаємо, що це, потрібно пройти додаткову флюорографію, тільки зробити вже її з різних сторін, ззаду, з боку. Я поїхав і зробив повторно, але в цей час ми переїхали до Америки, і я не встиг отримати результати. Щоб ви розуміли, моя рідна тітка зараз лікується від раку легенів, і рак – це така штука, яка передається по генетиці. І у Софиного батька зараз рак, моєї тітки рак, і чогось я собі надумав, що у мене теж рак. Ми не зробили ніяких аналізів, там біопсію і МРТ ми не робили, ми просто, у нас був знімок, у нас був результат знімку. Але я така людина, що завжди налаштовую себе на гірше, щоб потім, якщо це гірше станеться, то я не сильно розстраювався. А якщо гірше не станеться, то я буду радіти сильніше. Я себе налаштував, Софа була дуже зла на мене за цього. Я себе налаштував вже на лікування, на все інше. Я вже собі поставив діагноз, але результатів ми не отримали цього обширного сканування X-ray. Тому, коли ми приїхали в Міннесоту, ми домовилися з Софою, що я піду до лікаря і зроблю заново цей X-ray і дізнаюсь, що у мене нарешті там. Я дуже сильно відтягував цей момент, тому що я не хотів до кінця йти. Я не знаю чому.
Просто відтягував. Страшно, напевно, було, тому що ми це дізнались в той самий тиждень, коли дізнались, що Софа вагітна. У мене було якесь, напевно, неприйняття цього, я не хотів цього, я боявся страшенно, що може статись, лікування, я не зможу працювати. Ну, коротше, дуже багато думок різних було. Одним словом, ми приїхали, пройшло 3 місяці, вроді вже, да, вже пройшло 3 місяці. І ось нещодавно я пішов до лікаря, до сімейного, і зробив повторно цей X-ray. І все, вона сказала, що мені в особистий кабінет, мій медичний, прийде результат. Ми сіли в машину, помолилися та й поїхали собі додому. Дуже дивні були в мене думки, коли ми їхали. Мої страхи ще підсилились, загострились. <laughs> Мене не було настрою і всяке таке. І поки ми їхали, ми доїжджали вже додому, мені прийшло сповіщення, що мої аналізи готові. Ми зупинились біля дому. Я такими тремтячими руками <laughs> натиснув на це сповіщення і відкрились аналізи. Результат був негативний. У результаті рентгену було написано, що мої легені чисті, в мене нічого немає, що то був артефакт якийсь, якась незрозуміла тінь при скануванні виникла. Ну, коротше, мої легені чисті, мені нема про що турбуватись далі. Дуже сильно зрадів. Я, звісно, не кричав, не стрибав, але все одно я був всередині дуже сильно радий, тому що життя продовжується, коротше. Все буде добре і можна далі жити. Я дуже багато що зрозумів за цей період, поки ми чекали з цими переїздами. За цей період, поки я не знав остаточного результату, я дуже змінився, задав собі питання, на які завжди боявся дати собі відповідь. Загалом просто, чому я взагалі вирішив цим поділитись, тому що ми зараз всі проходимо нелегкі часи, і те, що я пережив, це взагалі дрібниці, але просто мені хочеться сказати, що незважаючи ні на що, життя продовжується, і як би не було паскудно, як би не було галімо, чи у вас всередині, чи у вас в родині, чи навіть в країні, життя продовжується і потрібно жити сьогоднішнім днем, потрібно кохати, потрібно радіти, незважаючи ні на що. Тому я хотів з вами цим поділитись, тому що для мене це важливо. Нехай це залишиться в історії, колись потім перегляну, згадаю, як це було. Тому ось так. Попереду багато планів, <laughs> я вже собі багато що напланував. Ми будемо здійснювати свої мрії якнайшвидше, тому що я зрозумів, що нема чого чекати. В наступних відео ви побачите, про що я кажу. Ми починаємо рухатись далі, починаємо йти до своїх бажань, які ми собі бажали ще 5 років тому, коли ми тільки одружувались, те, про що ми мріяли. Ми будемо це робити. Тому залишайтесь на зв'язку. Попереду дуже багато цікавого, попереду цілий світ. Життя продовжується, не дивлячись ні на що. У мене все. До нових зустрічей.